Тут розкривається не те, щоби твоя інтуїція, тут розкривається передбачення. Не просто передбачення, а коли ти стабільно знаходишся у стані передбачення. В тебе буде розкриватися третє око. Це означає, що ти будеш бачити те, що не бачать інші. Я би сказала, що це пробудження, і це нормально. Пробудження відбувається, але є моменти, які тобі будуть заважати вірити в це. Тобто ті моменти, які будуть тебе обесцінювати. Ну, типу особистості, яких я називаю вірусами, буде обесцінювати твої передбачення, інтуїцію. І просто я знаю. Це рік любові. Той, хто навчиться робити у цьому році все через любов, той, хто навчиться бачити ту особистість, яка обесцінює все, що приходить через любов, для тебе чекають гроші, для тебе чекає стабільне матеріальне положення. Ти виходиш на новий матеріальний рівень життя. Через любов, через своє третє око, через свою інтуїцію, через своє «я знаю», тому що це рік якраз масштабний, це рік якраз чесності, чесності до себе, любові до себе, і в цьому прояві, з цього стану ми вже щось матеріалізуємо, ну і пропонуємо іншим. Приймай, скажи, я це приймаю, розкриваю в собі і не даю брати верх своїй деструктивній особистості і обесцінювати себе.